Привіт, друзі! З вами знову ALMERA CERAMICA і наш традиційний огляд новинок. Але спочатку питання. Чи знаєте ви, що більшість жінок вважають чоловічий зріст сто вісімдесят сантиметрів найбільш сексуальним та привабливим? Так ось, формат плитки ALMERA CERAMICA сто вісімдесят на дев'яносто сантиметрів ми також вважаємо найбільш привабливим. І сьогодні презентуємо вам наші нові колекції. Звісно, вони приваблюють не тільки розміром. Усі чотири новинки – відтворення найдорогоцінніших та красивих порід мармуру. Розкішна та вражаюча колекція Родано. Я впевнений, вона не залишить вас байдужими. Фантастичний природний малюнок мармуру підкреслює подвійна італійська глазур. Глибина кольору, його складні переливи, гра світла – все зачаровує око. Насичений колір Родано доповнює м'який та спокійний онікс колекції Royal Jado. Матова поверхня має ефект Baby Face. Дуже ніжна і приємна на дотик. Італійський мармур Арабеската Робіко в нашій новинці Лорія Неро. Свою назву мармур отримав завдяки виразним прожилкам. Саме їх і підкреслює подвійна італійська глазур. Подивіться, яка глибина кольору, які контрасти. Це ж просто вау! Від такої плитки насправді неможливо відвести око. Усім відомий та знаний мармур італійської Карари. Його нове відтворення ви бачите у новій колекції Calais White. Тут у нас спеціальне покриття подвійна італійська глазур. Саме вона перетворює природний малюнок на справжнє диво. Чудова колекція для великих приміщень. Зверніть увагу, візерунок плити розроблений таким чином, що прожилки продовжуються на кількох плитах. Сподіваюсь, ми знову змогли вас здивувати та вразити. Залишайтесь з ALMERA CERAMICA. До нових зустрічей!